Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка ліхтар задній ФО-060. Це дуже класний ліхтар. У нього ширина або діаметр 140 мм, товщина 45 мм і відстань між отворами 45 мм. Працює він від 12 і від 24 вольт. Але від 24 вольт трохи яскравіше, бачите, на 24 вольта я зробив, він більш яскравіше став. І ось ці почали світитись. Давайте подивимось по функціях. Чорний провід — це мінус. І остальні всі інші проводи — це плюси. Це габарит, стоп, бачите, дуже такий яскравий, поворот, задній хід. Класний ліхтар. Якщо він вас зацікавив, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.